Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Розпочали, друзі, уборку соняшника від компанії Євросем Авалончик. Косимо Авалончик розпочали. Звісно, трошечки ми за два дні його пересушили. Волога чотири і п'ять. Отакі кошики. З виду, друзі, не дуже здорові, але заокруглені. По врожайності не скажу, але скосили два города по п'ятдесят сотих, вийшло три триста. Дуже задоволений, іменно на огородах показав дуже гарний результат Авалончик. Е, якщо чесно, ми трішки були аж в шоці, то тут, звісно, кошики поменше, там я відео не знімав, де огороди були, бо телефон забув вдома, дружина потім привезла. Так що, ну, Авалончик дуже гарний. Стоїть, пішла, звісно, трішки після доща, той, що двадцять міліметрів випав, у нас пішли трошечки бур'янці, але в середньому вони поки що не заважають, тому що збриваємо якраз понад ними. Ось бачите, амброзію ніхто не трогає, в бункер не йде. Ну і зараз вам покажу, щоб ви розуміли у прицепі, ну, в машині скільки висипали. Щас, Ліночка, щас, зайчик. То в середньому дуже класно. Натуру ще не міряв, не скажу. Але я думаю, якщо вийшло так, ну ось уже машинку так набили. Там перед ще пустуватий, звісно. Ось показую вам насіннячко. Дивіться. Все класно, все по красоті. Опа. Що, сина? Щас їде, їде комбайн, да, синочка. Прицеп, да. Наший. Так що уборочка соняшника двадцять двадцять п'ять відкрито. Відкриває її компанія Євросем Авалон. Авалончик класичний, друзі, такі кошики. Да, вони так дивляться, вроді нездорові, але заокруглений нормальний кошик. Ну, трішечки зробили помилку, треба було ще днів два-три назад убрати. Але все, отож, думаємо так, так, потім поки комбайна, поки Т Ц. І виходить трошечки не так, як планувалося. Ну, в середньому видно, да, який соняшник. Зараз зніму вам відео, як в бункер сипе. Е, поснімаю з комбайна, комбайна, все покажу вам, щоб не сказали, що щось не так. Так що, в принципі, все, все дуже добре поки що. Ціна у нас, друзі, на сьогоднішній день по налічці двадцять одна шістсот. Є тут олійниця в нас бере, є бариги, які беруть по двадцять п'ятсот. Ну, то двадцять п'ятсот, я думаю, глупо житті здавати. Ну, є ще, звісно, люди, які в це чудо вірять і здають. Ну, нехай вірять. Так що дивіться, який, бачите, заокруглений.
От і авалончик. Але що мені подобається, друзі, які в нас вітри були, але він не висипається при такій вологі. Ну, ось бачите, кошик, дивіться, гоп, він відпав. Сухий, сухісінький. Ну нічого, все буде добре, ложимо так, щоб це вже тона урожаю добавили. Гарний, гарний, друзі. Опа, вибачаюся, сонечко, фокус треба. Вибачте, витру трішки. Ну, щось не хоче камера ловити. Що таке? Небо гарне, гарне. Що, щось з камерою сталося. Так що такі справи. Включуся зараз, друзі, розберусь, що з камерою, і включуся вже з комбайна для вас.